Ще раз, коли в нас крадуть по сорок мільярдів гривень. Просто уявіть співвідношення. Взяли те, що називається, взяли найдрібнішу рибку, щоб показати всім, дивіться, як ми працюємо. Це насправді це знущання і насмішка. Не більше. Більше того, вони ще й не найгірші, тому що в нас, звичайно, крадуть. Згадайте шараповські куртки, згадайте яйця по сімнадцять гривень, згадайте там, коли взагалі всі сто відсотків крали. Звичайно, завищення на розкраданнях двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят відсотків. двісті п'ятдесят відсотків, а ця банда завищувала ціну на тридцять відсотків. тридцять відсотків, двісті п'ятдесят відсотків. Різницю відчули. Тобто взяли найменшу дрібноту, найпримітивнішу, най, най, ну, найнікчемнішу дрібноту, просто щоб показати народу імітацію діяльності. Тому насправді, ну, це не є серйозні повідомлення.
А цікаво, що з Міндічем?
А з Міндічем
А цікаво, чи доведуть Чернишова до, я маю на увазі, вирок суду якийсь буде і покарання?
я дуже сумніваюся, тому що під вирок суду беруть, як правило, ті епізоди, які убивчі, з яких не зіскочиш. Ну, йому дали поганий для правосуддя епізод. От я як юрист, я би відразу сказав, був би я прокурором, я би шукав що завгодно інше, крім того, що йому інкримінують. Так йому дали мільярд. Ну, насправді, ще раз кажу, він вкрав сто або двісті мільярдів. Не менше. Але йому дали дуже гнилий епізод. Він дуже легко розвалюється в суді. Звичайно, якщо суд буде відповідно мотивований. Тому я думаю, що вони постараються довести, щось зробити так, як було з Трухіним. Пам'ятаєте вирок? Він мав позбутися посади.
Тихонечко в ліс.
Та, тихонько в лісу йду. Він мав позбутися посади, ну він її позбувся, і вже позбувся. Дальше він мав заплатити штраф і дати донат на Збройні Сили України. Все. От зараз що з Трухіним? Він живе нібито в Закарпатті, має статус волонтера, офіційно зареєстрований, його ніхто не тягне чомусь в армію. Ні, не тягнуть, хоча він призовного віку. І він регулярно з цим статусом хвалиться в мережах скрізь, що він регулярно в Відні відпочиває, він любить їздити на каву до Відня. От таким чином він живе. Оце так покарали. Це називається посухи лисичку і щуку кинув у річку. Я думаю, що з Чернишовим закінчиться приблизно так само, будуть цю справу розвалювати потрохи. Або в якийсь момент, розумієте, на нього чому ополчилися? Він втік за кордон, будучи при посаді віце-прем'єра. Це удар по іміджу Зеленського. А зараз він ніхто і звуть його ніяк. Зараз він фізична особа. В якийсь момент справі раптом забудеться йому продовжити запобіжний захід. От раптом забудеться продовжити і вернуть йому паспорт закордонний. Чи він в нього і так є? І він спокійнесенько виїжджає за кордон.
І все. І ніхто вже його не шукає. Тут довелося вертатися, тому що, ще раз кажу, це був скандал. Втік з України чинний віце-прем'єр. Я ще й підозрюю, що з спільними грошима втік. Тому я думаю, що його повернули, щоб ти віддав те, що чуже прихопив, і, ну, відбудь тепер ганьбу. Після того, коли ти вже не маєш посади, тобі тихенько дадуть забратися. Я думаю, що закінчиться приблизно таким способом, він десь поміняє прізвище, переїде в Латинську Америку, і на тому все закінчиться. По Чернишову, по Міндічу. Розумієте, по Міндічу трошки складніше. У нас дуже багато любителів розказувати про свої інсайди, які дуже добре знають, яка оперативна справа була по Міндічу, як оцей з узбецьким прізвищем е, слідчий чи детектив НАБУ її розслідував, все. У мене питання, ну а де, де скріни з цієї справи, де все? Ніби десь появилися якісь уривки справжні чи пранкерські якоїсь розмови, але далі появилися детальки, чомусь про них всі мовчать. Всі матеріали, про які нам говорять записів, це двадцятий рік. Це двадцятий рік. двадцятий. Хто тоді був директором НАБУ? Друг і особистий там корупційний партнер Єрмака, цей Кривонос? Ні, тоді був Ситник, якого слуги, відразу ж прийшовши до влади, з певністю, що зараз ми його сколупнемо, спробували зняти. А він зумів застрахуватися через американців і втриматися. І він розумів, все одно йому вже лишилося недовго, там ще два, тих півтора-два роки, і він вирішив мстити. Він тоді гадив всім, він тоді Європейській солідарності гадив проти Герасимова Артура. Ну, а те, що він про Юрія, Юрія Гримчака провів, це взагалі просто бандитизм, це проти наших, своїх, наших. А проти слуг він взявся щось робити трохи. І я думаю, що тоді вони і зробили оперативне розслідування, полізли розбиратися з Міндічем. Тому що, зрозумійте, така операція, яка передбачає і прикриття, і прослушку, там задіяні три, щонайменше три департаменти НАБУ. Це не може бути індивідуальною якоюсь роботою якогось одного капітана Катані. Ні, це рішення, це розподіл функцій тощо, тільки директора НАБУ, тільки особисто Кривоноса. Тобто, якщо б наказ на це дав Єрмак, давай підкопаємо під людішок Зеленського. Вони тут, ми їх можемо зараз трошки подавити. І Кривонос би виконав тільки наказ Єрмака такий. Не може бути іншого варіанту. А в Ситника були інші ситуації. Ситник міг зробити організовану кампанію і кількох своїх, свої департаменти запустити в роботу. Вони всліпу працювали, тільки оцей один, можливо, єдиний, хто знав детально, куди і що вони будуть збирати. Можливо, вони дійсно в двадцятому році збирали якусь інформацію реально по Міндічу. Можливо, я не виключаю. В той час, пригадуєте, Зеленський в його квартирі свій день народження відзначав, інші речі. Тобто в них це була така собі база, реально була там база.
І, можливо, прослушка велася тоді. Чи вона велася після того, дуже сумніваюся, але у двадцять другому році, коли вже Ситника не було давно, а на його місце прийшов Кривонос, ніяких розслідувань з цього приводу не велося. Ніякої оперативної справи заведено не було, ніякого копання під Міндіча вже не проводилося. Вони просто зрозуміли в якийсь момент, Кривонос, видно, докопався, що є історія з тим, що по Міндічу реально вели розслідування. Вони, видно, ці забрали ті матеріали, можливо, вони десь зберігаються десь. Слухайте, я радію, тішуся з наших неймовірних експертів. Вони вже знають, що ті матеріали сховані в хмарному сховищі, яке під це спеціально створило американське Це Ер У, там, чи Еф Бе Ер, ще там щось. Мені б їхню поінформованість. У мене простіше. Знаєте, я щонеділі ходжу до церкви, і до причастя йду, і хоча б раз на пару місяців сповідаюся. Мені за це треба сповідатися, казати: отче, я так збрехав знову, розказуючи журналістам чи там, що я знаю такі речі, яких я не знав. Тому мені соромно, я тому і не говорю про це. А вони ні в Бога, ні в чорта не вірять, тому вони можуть брехати що завгодно. Насправді, це все, що нам розказують по справі Міндіча, в цьому є правда тільки в одному, тільки в одному моменті. Бандити, злодії, розграбувальники країни. Безумовне. Те, що це одна компанія з Зеленським, те, що вони разом грабують країну, це все зрозуміло. Нема жодних питань. Це правда. Все, що розказують про те, що там якісь велися справи, що це рятували Зеленського від того, щоб проти нього далі детектив НАБУ не розкопував матеріали, ну це повна стопроцентна дурня. При Кривоносові двадцять другого року, з літа, проти Зеленського робили слідчі дії люди Кривоноса, та ну слухайте, просто допомогли під цю всю історію, допомогли зачистити е, компанію е, цих, е, ну, в НАБУ е, від людей Ситника. Ну, були люди Ситника, які колись вели серйозні справи. Прийшов Кривонос, всі ці справи зупинилися. Очевидно, що вже понад три або чотири роки ці справи не велися. Це двадцятий рік. Тому, насправді, напевне, там якісь дикі матеріали, але це все дуже застаріле. Дуже застаріле. На сьогоднішній день, мені здається, просто почистили НАБУ від не своїх людей, не більше. А решта, ну, ще раз кажу, Міндіч, ну, зрозуміло, що він бандит, але теж питання, якщо є такі матеріали, якщо, як кажуть наші носії інсайдерів, ці матеріали були передані до Сполучених Штатів Америки, в їхнє сховище хмарне, то просте питання, а де Міндіч зараз перебуває? Чи то в Відні, чи то в Мадриді? Що за проблема американцям, які мають ці матеріали, або самим дати запит на видачу його в, в плані е, допомоги слідчих діях? Він же ж не має там права офіційного на проживання, він там не має офіційного громадянства, тобто його можуть видати, це не проблема. Ну хіба би почалися судові справи, як у Фірташа.
Або дати можливість його допитати і хоча б, або передали б їм ці матеріали, якщо вони там у них є, для того, щоб вони в себе розкрутили ті справи. Ну от якого біса, якщо американці дійсно злі зараз на цю мафію Зеленського в Трампа, то чому цього не відбулося? Я ще раз кажу, я не сумніваюся, що Міндіч бандит. Я не сумніваюся, що він от стоїть де фактично біля центру, поряд біля центру цієї мафії Зеленського. Просто все це, це все правда. Тільки ця вся правда має зовсім інші образи, ніж нам обмальовують з якимись там слідчими діями. Ще раз кажу, якщо вірити в те, що говорять наші деякі експерти, то це означає, що Андрій Єрмак особисто копав під Міндіча. Я не виключаю, що можливо і так, але інакше цього пояснити не можна. Те, що Єрмак копав під Чернишова, я можу дуже добре пояснити. Звільнення Зарівної і проблеми Чернишова. Це все з одної сфери. Проти Єрмака пішла організована кампанія на Заході. Він не зрозумів, що це його просто можуть сприймати так на Заході. Це видання пишуть те, що думають. Він вважає, що це мав хтось злити інформацію і заплатити. А в них же шизофренія сталінського зразка, параноя. І от він вірить, що це Зарівна зливала інформацію, а Чернишов проплачував. Він реально в це вірить. Він реально мститься їм обом за те, що його вичехвостили в політику, там, в інших виданнях. Саме так. Тому по Чернишову це більше схоже на особисту помсту. Тим більше Чернишов, як виглядає, навчився красти і не ділитися, забувся табличку ділення. А по Міндічу, ну це реальні справи, які, мабуть, вів Ситник. Дуже схоже на правду, тільки це двадцятий рік.
А, нещодавно, ну, вчора буквально вийшло розслідування Бігус. Ну, це навіть не розслідування, а дослідження.
Угу.
Вони проаналізували чат е, «Слуг народу» е, в період, ну, звідкись вони взяли його, я не знаю, хтось злив, напевне. Ну, це говорить про те, що є <laughs> в цій фракції, партії люди, які, можливо, зацікавлені в цьому.
Ну так.
Спілкування в загальному чаті «Слуг народу» стосовно цих законопроєктів, перший з яких обмежував повноваження НАБУ, другий нібито повертає повноваження НАБУ, хоча обидва ці е, закони, вони, вони ж не скасовані, перший не скасований, він працює, ну, тим не менш.
Угу. Угу. Ну, я пояснюю по цих законах. Насправді з тим якраз проблеми.
Так.
Єдине, з чим проблеми немає. Єдине. Може, я коротко скажу, в чому вся штука? Це ж не є кінцеві закони. Це закони про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу один і другий. Першим законом від двадцять другого липня внесли зміни. З того моменту він розчиняється, він лишається просто для історії. В Кримінально-процесуальному кодексі появляються нові стрічки. Це Міністерство юстиції зобов'язано негайно опублікувати змінену редакцію. І там появляється Нова редакція зі змінами, які були внесені саме от тоді, двадцять другого липня. Вже я дивився, неправда, двадцять третього мені не було часу, двадцять четвертого липня я дивився, вони вже були там зафіксовані. двадцять четвертого липня точно. І там написано, це ця стаття, цей пункт, ця стаття зі змінами, внесеними законом номер такий-то від двадцять другого липня там двадцять п'ятого року. Після того ухвалюється новий закон про внесення змін не до закону про зміни, а до самого, того ж самого кримінального процесуального кодексу. І оту статтю, яку тиждень перед тим міняли, її міняють ще раз. І там вже появляється напис «Нова знову редакція» в базовій нормі, в самому кодексі. Нова вже редакція, яка вже наступним законом була туди внесена, і там написано, що це є редакція відповідно до кінцева, кінцева редакція остаточно, відповідно до змін, внесених законом номер такий-то від тридцять першого е, цього ж липня. Тому насправді якраз з цим проблем нема. Вони навіть можуть три рази на день вносити, ну хіба би якогось хаосу наробили. А в даному випадку я перевіряв, ні, вони реально їх коригували, вносили нові. Тобто це просто хаос в одній голові і доказ того, що це, ну, з країни зробили квартал дев'яносто п'ять, це правда. Але з нормами закону ні, паралельно дві норми не діють. Той закон лишається чинним, але він вже переписаний наново вже новим законом. Отака справа. Тобто тут якраз в цьому проблеми нема. Проблема в тому хаосі, який вони зробили, і в тому, що вони, ну, власне кажучи, дуже хтиво поступили. Перший раз вони міняють закон, в який вносять, ну, давайте я поясню, три базові зміни. Перша базова зміна, та, про яку всі ми говоримо, це те, що позбавити САП і НАБУ процесуальної незалежності. Взагалі позбавити незалежності, тобто зруйнувати основу нашої євроінтеграції, тому що на цьому побудовано і безвіз, і євроінтеграція, і кандидатський статус, і все інше. Це Порошенко для всіх майбутніх там поколінь заробляв такими законами, цим добивався, щоб це було. Отже, це зносять цю незалежність. Це є перший блок. Другий блок – зносять цілу дуже важливу норму процесуальної певної незалежності і чесного, адекватного конкурсного підбору прокурорів. Про це чомусь ніхто не говорить. Це великий блок, ті ж самі тринадцять авторів, Бужанський, Мамка, тобто слуги О Пе Зе Же, зносять другий блок, великий, яким руйнують систему підбору прокуратури з чесним конкурсом. Ви пригадуєте, коли у нас дуже багато тявкали, ой, закон про Луценка, закон про Луценка, коли прокуратуру робили, це була одна маленька норма, одне слово.
А сам закон був, як розірвати оцю порочне коло, яке було в прокуратурі, коли самі себе затверджували. І тоді Порошенко провів дуже жорстку реформу, яка дала можливість завести прокуратуру свіжу кров ззовні і дала обов'язкову норму конкурсного відбору. Отже, в цьому ж самому законі двадцять другого липня знищили конкурсний відбір і віддали можливість призначення прокурорів вищого рівня там і все інше. Тобто зруйнували ну, систему підбору не лояльне, не за лояльністю, а за рівнем підготовки. Це знищено було, це друга норма. А третя норма раптом проскочила позитивна. От через що тоді там Южаніна, Алєксєєв проголосували, ми на них злі, я досі злий, я не пробачив цього. Вони проголосували, це Європейської солідарності, і двоє, ну Джемілєв там взагалі це вже, по-моєму, деменція пішла, але ті двоє проголосували, пояснювали тим, що нам вдалося протягнути норму, яка забороняє безпідставні об-, несанкціоновані судом обшуки, бо це стало просто хаосом, це стало дикістю. Де Бе Ер без перерв. Вони навіть не пробують в суді брати якісь дозволи, вони потім їх не легалізують, це масово. І це було, ця правка була підтримана, і вона пройшла. І в нас тиждень були заборонені безпідставні обшуки, ну як, обмежені, жорстко обмежені, там дуже вузьке коло лишилося, тих, де справді вони можуть бути потрібні, дуже терміново і все. Тобто була одна добра норма введена в цей закон, в кодекс, і дві жахливі норми. Зеленський викидає з закону дві норми. Він, ну, не викидає, він скорочує залежність НАБУ трошки, він не повністю вертає стару історію. Повністю все повернути, це сорок вісім депутатів був законопроект. В слуги заблокували, його навіть розглядати не стали. Навіть як, як альтернативний не розглядали. Умисно, порушивши регламент дуже грубо. Але Зеленський повертає частину, знову частину незалежності САП і НАБУ. Це по першому блоці. І Зеленський зовсім не повертає оцього конкурсного відбору прокурора. Він повністю зберігає всю бандитську цю норму, а це великий блок, це десятки-десятки стрічок, це десь пару тисяч букв, літерів, знаків, кільканадцять тисяч знаків, якими вводиться стопроцентне лояльне ручне сформування прокуратури. І Зеленський викидає, от якогось біса викидає єдину позитивну норму, яка була в цей закон внесена, ота правка Алєксєєва, згідно з якою не можна проводити несанкціонованих обшуків без належних підстав і потім їх легалізації. От така штука. Тому насправді в цьому законі виправлена одна ситуація поліпшена Зеленським тридцять першого липня, одна ситуація погіршена, а одна залишена взагалі без жодних змін. Тому не відбулося відновлення. Щоб відновлення відбулося старого, треба було голосувати закон сорока восьми депутатів. Або той самий номер, що був Зеленського, альтернативний номер п'ять, бо там всі не можна, там Юлій Тимошенко був, як Україну перетворити на Росію.
Або альтернативні. Угу. Ну так.
Юля вже все, зняла маску, вже московська зозуля повним ходом співає. Хоча, а коли вона була інакша, скажіть мені? Всі чомусь дивуються.
Ляшко був правий, так.
Ну так, всі чомусь дивуються.
А, я просто до чого говорю про цей чат. В тому чаті, виявляється, депутати, ну, по-перше, вони не знали, за що вони голосують.
Угу.
По-перше, по-друге, абсолютно, ну, ну, просто викривається абсолютна несуб'єктність українського парламенту і нашої монобільшості.
Звичайно. Абсолютно.
Я не кажу всього парламенту, тому що у нас є ще й опозиція, але монобільшість просто її мало.
Просто її мало.
Ну, їй просто фізично мало, як можна щось переламати, коли в тебе просто не вистачає голосів. А оце, більше того, вони самі визнають, які помилки вони роблять. Там е, публікуються дописи Потураєва, який, е, в принципі, каже, е, друзі мої, будете бігти за Януковичем. <laughs> І що він скаже? І що він каже неправду? <laughs> Він каже правду.
Якби він завжди таку правду казав, як зараз під фінал, пригадуєте, як Потураєв вийшов до трибуни і кричав: тут деякі бандити хочуть убити нашого лідера Віктора Федоровича, тьфу, перепрошую, Володимира Олександровича Зеленського, бо так само кричав один в Верховній Раді член партії регіонів, коли був отой інцидент в Івано-Франківську з яйцем.
Ага.
Та сама вже історія була, дослівно. Але всі слуги стояли за Потураєвим, він кричав, вони хотіли вбити, вони погрожували нашому лідеру посадити в тюрму цих отщепенців Марусю Звіробій і Софію Федину. Тому в Потураєва є історії. Потураєв автор, принаймні співавтор чотирьох законів, які мало бути вбито, знищено державний статус української мови, розмито і знищено. Тому я не хочу, щоб ми Потураєва сприймали як позитивний персонаж. Він просто в якийсь момент зрозумів, що буде колись буде боляче.
Ну, я, я маю на увазі, що він там написав, там є теж дописи, я, дописи, я раджу подивитися цей матеріал, там смішно, насправді там смішно.
Угу. Так, так.
Є, є над чим посміятися, як хаотично вони не знають, що робити. Вони не знають, за що хапатися, вони не знають, які рішення. Ой, немає комунікації, а хтось пояснить, а давайте роз'яснення зробимо, чому ми ось так проголосували.
Ага.
Так поясніть тепер.
А їм відповіли, знаєте як? Це ще інший був, ще до того була інформація, та, що опублікована, по-моєму, чи на «Українській правді», де їм кажуть, народ, а вам не треба знати, що в цьому законі. Ви запам'ятайте, це закон маркерний. Це закон про те, чи ви за, чи ви проти президента. Якщо ви голосуєте, значить ви за президента, до вас будуть лояльні. Якщо ви проти, вся ненависть трудового народу на вас свалиться повним образом. Головне, що це ж саме їм пояснило, коли вони другий раз голосували за діаметрально протилежне. Знаєте, я іноді люблю в таких випадках згадувати Леся Подерв'янського. Є такий автор, який, правда, іноді вживає ту лексику, яку я не можу тут згадати, бо YouTube вас заблокує, але я прочитаю без тої лексики. Дико і несамовито Данко, несамовито реве. І ті Данко і натовп зникають у напрямку, протилежному тому, куди йшли. Голоси «Ура! Вперед, чмо японське!» Це вже далі остання дія. Всі «Ура!» Натовп зникає в напрямку, протилежному тому, кому, куди йшов. Це три чи чотири рази повторюється ця сама фраза. Натовп зникає в, нат-, в напрямку, протилежному тому, до якого кому йшов раніше. Але завжди обов'язково з криком «Ура! Вперед! Ми тут в пустині сад построїмо» і все тому подібне. Совєтський Союз в вигляді героя нашого часу Леся Подерв'янського в повному обсязі просто шикарно. Вони довели політику до такого гротеску тупого. Знаєте, це вже просто якийсь гротеск. Це важко пояснити. Це важко пояснити, тому що, ну, от я колись пригадую одну історію. Такий був депутат, він колись з Дніпра, він був колись і СБУшником. От тоді, коли ми організовували е, революцію дві тисячі першого року, він був дуже активний, вони, він їздив тоді з Головатим Сергієм і Шишкіним, по-моєму, Плівки Мельниченка, там отримувати від нього інтерв'ю, у нього записувати тоді за кордон. Там вертався все, і там вони провели якусь спецоперацію, як обманути е, митницю, СБУшників, щоб ці матеріали завести в Україну, все, там з них зробили ідіотів. І він, коли це описував потім, він сказав фразу: ну от я це дивлюся, як мене наші тут СБУшники пробують зловити, як ми їх як дітей обвели навколо пальця. З одного боку я радію, що ми їх обвели, з другого боку, за службу обідно. От за службу, каже, обідно, жир його звали. Я скажу, ну я дванадцять років відбув в Верховній Раді. Ну, м'яко кажучи, не найкращий період. І різні фракції були, і різні люди були. Біля мене сиділи люди, які могли спокійно розказувати, як він якихось там головастика, який щось не так йому зробив, закопав і показав йому, як картошка росте знизу. Це в них таке було в кримінальників пояснення, що закопати. Просто закопати людину. От біля мене такий сидів один, інший сидів, який, в нього були проблеми читати. Він мав, правда, ступінь доктора наук, але він читати дуже погано вмів, реально. В нього були проблеми, бо він, він неграмотний, він реально неграмотний. Всякі були люди. Але, знаєте, якось Верховна Рада в певний момент, ну, честь якусь треба мати, все-таки себе показував. І коли Кучма дуже гарно прогадився, то навіть набрали один раз е, голоси за початок процедури імпічменту. Тій раді, де в нього була абсолютна більшість, Рада показувала все ж таки певний свій гонор. Рада не давала собі так плювати. Я пригадую тих спікерів. Ну, дуже негативна постать в українській історії українського парламентаризму Володимир Литвин, а Володимир Рибак, а інші. Але вони не дали можливість Ради робити щось таке. Пригадуєте Рибака, коли перемогла Революція Гідності, формально виконуючи обов'язки президента, Мав лише ставати він, коли втік Янукович. Що він зробив? Він відразу відкозиряв, сказав: ребятки, давайте я складаю свої повноваження, виберіть владу, ви перемогли, виберіть, я ще проголосую разом з вами, а потім їду на лікування. Домовились, домовилися. І ніхто, от ви пригадуєте, що проти Володимира Рибака, лідер партії регіонів, до речі, хоч хтось за ці всі роки сказав хоч одне погане слово. Володимир Литвин дуже негідна фігура, але якось про нього теж. Ну, як тільки тоді, коли випливає, що він накрав, що он зараз якісь маєтки випливають, ще там щось, то тільки зараз іноді згадують, чи в зв'язку його там з Деркачем згадують через це. А все решта якось не заведено негативно говорити, тому що вони ніколи не робили того, до чого опустив цей парламент хряк на цих всіх рівнях. Ну це, знаєте, це така, ну от мені, повторюючи за Олександром Жиром, мені, я в цій раді вже не дванадцять років не засідаю, а мені за раду все одно соромно. Мені досі соромно за те, що вони перетворили український парламент. Колись, коли ми всі нарікали і казали, Боже, який жахливий український наш парламент, яка жахлива наша Верховна Рада. Я зараз дивлюся на цю сьогоднішню, думаю, Господи, та я мало не в британському парламенті засідав порівняно з тим, на що вони перетворили його зараз.